І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий Crash Test Drive у GTA 4. І сьогодні у нас у Crash Test Drive Москвич 412. Так, ось такий Москвич. Ось такий Москвич. Давайте подивимось. Ось такі колеса. До речі, дзеркало ось таке. Ось такі фари. Бачимо, написано ІЖ. До речі, фари круглі. Ну, це десь 80-х років. Ось такий зад у нього. Бачимо ось такі фари. І, до речі, для багажника, для ключа навіть є. Тепер давайте подивимось на салон. Ось такий салон. Ось такий салон, ви бачите. Навіть під кілка є, ну, або під ноги. До речі, руль, ви подивіться, навіть на рулі написано ІЖ. Ну, непогано, непогано. І тут написано ІЖ, до речі. Давайте подивимось на двигун та багажник. І так, ми відкрили капот. Ось такий двигун, до речі. Непоганий. А ось такий багажник. Ладно, народ, давайте проїдемось на ньому трошки. До речі, давайте проїдемось на ньому. Він спиртний, до речі. До речі, фари працюють, а передні непогано. Ладно, давайте ми його будемо краш-тестити. Переходимо до краш-тесту. Розіб'ємо його. Або зараз перевіримо. Тормоза. Ух. Вибачте, вибачте, хлопці, вибачте. У мене просто стара машина. Ви пробачте, пробачте, усе, я тікаю. Стара машина, що можна сказати? Вже тормоза не працюють. Але він їде, але він їде. Їде, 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 їде.
Ладно, народ, переходимо до краш-тест-драйву. І зараз ми впадемо з Роттердамської вежі на ось такому червоному Москвичі 412. І давайте падати. І ми летимо, ми летимо, ми летимо. Ух! Боком. Ну, пошкодження непогані, ви бачите. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. І ми на Роттердамській вежі, і давайте падати знову. І ми летимо. Летимо. Ух. Непогано ми летимо. І давайте падати. Ух. Ух. Задом. Майже... Уху! Дуен, не дзвони. Народ. Ми впали задом. І ви бачите, народ. Від багажника цього москвича, це такий же москвич, як у нас, майже нічого не залишилось. Майже нічого не залишилось, ви бачите, народ. І мужик. Ледь живий. А, ти очкарик. Ось чому ти не побачив мене. Кажуть, метеорити зараз падають. А ти ходиш, ну, їздиш. Відійди. Ти що, нариваєшся, чуваче? Нариваєшся. Так, нариваєшся. Хочеш отримати, так? Так давай, давай. Усе, я тікаю. Тікаю, тікаю, тікаю. Хлопчик. Давай, пірожок, пірожок. <clears throat> Давай, затримай, затримай мене. Ну, затримай. Ладно, тікаю. Тікаємо. Тікаємо.
Ух! І зараз ми його ще раз розіб'ємо. Переходимо до... Ну, ще раз його розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому чорному Москвичі 412 з Роттердамської вежі. І давайте падати. Ми летимо. Ух! Ух! Летимо, летимо, летимо. Ух! Пошкодження непогані. Ну, ви бачите, пошкодження непогані. Передньої фари однієї немає, вона просто вщент. Правий бок у нас прийшовся більше. Ще раз його розіб'ємо. Народ, народ, народ! Пряме включення, пряме включення. І ми зараз падаємо на ось такому зеленому Москвичі 412. І ми впали. Ну, знову права сторона. Правої фари нема, вона просто вщент. Але він на ходу. Мужик. Почекай, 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 почекай. Не потрібна тачка, не потрібна. А тобі, мужик, не потрібна. Що у нього робить автомат? Мужик, що у тебе там робить автомат, ти що? Він навіть на нас не подивився. Ух. Відпочивай. Тікаємо. Давайте знову його розіб'ємо. Зараз.
Not funny.
Ще раз його розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому білому Москвичі 412. І давайте падати. І ми падаємо. Летимо. Ух. Вдарились. Трошки. Ух. Задом вдарились. І передом трошки.
Ti si gioca.
Ну що я можу сказати? Пошкодження непогані. Ладно, народ, давайте будемо завершувати цей краш-тест-драйв. Кому сподобався цей краш-тест-драйв, підписуйтесь на канал, ставте лайки там, вподобайки. Пишіть коментарі, усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей москвич буде в описанні під відео. Удачі!
You're right on.